Обмежують себе, ви можете подумати, от чому давно не стріляли по Кримському мосту, чому досі не вибухали на Кримському мості. Ніхто нікого не обмежує. Василь Малюк, голова Служби безпеки України, відповідаючи на так само відповідне питання журналістів, сказав: послухайте, все буде, все у нас попереду. Ще на Кримському мості буде спекотно. Нехай вони спершу відновлять опори Кримського мосту, які були пошкоджені під час попередніх атак, а потім знову стануться вибухи. Ну давайте якось робити подарунки, коли закінчуються попередні. Пам'ятаєте, перший раз, як сильно ми тішилися, скільки мемів було, скільки радості, скільки всього було, коли в 22-му році, в жовтні 22-му році, вперше підірвалася вантажівка на Кримському мості, яка їхала по ньому, яка була начинена вибухівкою. Тоді вдалося досягнути найголовнішої мети. По Кримському мосту припинили курсувати потяги Російської Федерації, які возили зброю і боєприпаси. Це найголовніше. Тоді Служба безпеки використала саморобні вибухові пристрої. Вдруге, потім руйнування Кримського мосту відбулося вже за допомогою морських дронів, малюків, як вони називаються, але це були тоді не малюки. Обидві спецоперації повинні були перекрити воєнну логістику. Це найголовніше. Те, що машини їздять по Кримському мосту, туристи їздять, або божевільні жінки, які кажуть, що як не хочеться уїжджати в Залушти, тут так здорово, так уютно по-домашньому. Ну, то хай собі їздять, хай бігають. Від них не холодно, не спекотно. А те, що потрібно припинити подорожі військової техніки і боєприпасів по Кримському мосту, оце є принципово важливим.